Дорожня пригода. Всього два слова необхідно, щоб описати цю гру. Дорожня пригода. Здоровенькі були, друзі. Сьогодні ми відправляємося в мандри Петрією. Якщо свого часу ви проходили такі ігри, як The Walking Dead від Telltale або Detroit Become Human, і вони вам сподобалися, то у мене є дещо, що може вас зацікавити. Road ninety-six – це історія про втечу з країни, в якій панує диктатура. Гра насичена різноманітними цікавими ситуаціями. Драма, комедія, змова, жарти і, звичайно, підлітковий погляд на проблеми. Зараз я розкажу вам про невеличкий атракціон, який вартий свого часу. Отже, дістаємо бутерброди, наливаємо чайок і відправляємось в дорогу. Весь сюжет гри відбувається у Петрії. Це не існуюча країна, проте вона відображає в собі реальні проблеми, іноді навіть занадто реальні. Корупція, брехня, свавілля влади, безкарність політиків, тотальна пропаганда. Так, може здатися, що основні ідеї лору гри бралися з Рососії, проте ні. У Петрії люди не згодні і хочуть протестувати і змінювати життя на краще. Люди протестують, збираються у підпіллі та намагаються боротися з диктатурою. Зародилась навіть певна група людей, яка звуть себе бригади. Це радикальні повстанці, які виступають проти президента Тайрека, який, на їх думку, і довів країну до такого плачевного стану. Авторитарним тоталітаризмом призвів до бідності і занепаду звичайних людей. Петрія неймовірно багата на горючі копалини, але втім, майже все це багатство йде на експорт, а виручені гроші потрапляють в кишені президента та його найближчих підлеглих. Поліція повністю під контролем політиків, тому люди бояться полісменів і не довіряють їм. А полісмени, в свою чергу, відчувають себе надто впевнено і не цураються брати хабарі або перевищувати свої повноваження. В цей час діти втікають зі своїх домівок і намагаються потрапити у омріяне краще життя, а точніше за кордон країни. І це непроста задача, враховуючи, що підліткам потрібно подолати сотні миль на шляху до кордону, і добиратися при цьому доведеться всіми правдами і неправдами. Йти пішки, автостопити, їхати на таксі або автобусі. І при цьому спати і їсти де прийдеться та що прийдеться. Гравець бере на себе роль підлітка. Потрібно перетнути кордон та не загинути в процесі. Для початку поглянемо на систему виживання. І слово «виживання» тут використано досить умовно, адже на відміну від інших ігор ви не знайдете тут будування бази, грінду ресурсів або крафтової системи. Road ninety-six підносить цей елемент більш приземлено. Є загальна полоса умовної енергії персонажа, яка використовується для подорожі між локаціями, і працює вона неймовірно просто. Коли ви рухаєтесь між локаціями, енергія витрачається. Якщо вдасться поїсти або поспати, то енергія накоплюється. Просто та невимушено. Сам ігровий процес – це Point and Click Adventure від першої особи. Весь шлях до кордону розбитий на різні цікаві локації, які насичені різним контентом.
Під час подорожі між цими локаціями також може статися щось цікаве. Ви зможете зустріти когось у автобусі, взяти попутника або взагалі стати свідком чогось цікавого, що відбулося на трасі. Кожне місце, окрім сюжетних персонажів та подій, може запропонувати гравцю знайти різні корисні речі, пограти у міні-ігри або ж, наприклад, побалакати з випадковими персонажами. Досліджувати такі локації цікаво впродовж всього процесу проходження. Навіть при умові, що локація з'являється на перший раз перед гравцем, вона обов'язково якимось чином зміниться і зможе запропонувати нові шляхи для проходження. Основний розвиток сюжету відбувається завдяки персонажам, яких ми зустрічаємо під час подорожей. Вісім унікальних людей, які мають свої погляди на ситуації, мають свої власні цілі. І гравець буде брати участь в цьому, допомагати, заважати або ж просто споглядати розвиток подій. Персонажі колоритні, і за ними цікаво слідкувати. Кожен з них має свій особистий біль, який їх веде дорогами Петрії. Досить цікаво те, що вони згодом розкриваються, дають гравцю нові деталі свого минулого та прямо або опосередковано дають зрозуміти, чому вони роблять те, що роблять. Кожна зустріч з персонажем розкриває новий шар його життя та дає більше розуміння про його роль в цілому. Взяти, наприклад, Алекса. На перший погляд, звичайний підліток, який, так як і всі, на шляху до перетину кордону. Проте, порозмовлявши з ним, ми дізнаємося, що десять років тому під час теракту бригад він втратив своїх біологічних батьків. І саме тому він втік з дому та намагається вижити і знайти бодай якусь інформацію про них. І в цьому є чудова особливість гри. Ви будете багато спілкуватися з цими персонажами, задавати їм питання та споглядати їх переживання. Крім цього, кожен з них наповнений власним шармом та колоритом по самі вінця. І ще хочу відмітити чудово пропрацьовані діалоги з персонажами. Причому не про варіанти відповіді, які обирає сам гравець, ні. Вони насправді досить прості, та часом навіть видно, що необхідні зі сторони ігрового процесу, а не зі сторони сюжету. А от те, що вам відповідає ваш співрозмовник, і саме те, як це озвучено. Пропоную вам послухати декілька семплів.
Thanks for the ride, homie. Now I got time to work on this game.
I got it, Stan.
Finally! What took you so long?
You know I don't like to rush things.
Tell me, do you listen to the news often?
Актори озвучання та сценаристи попрацювали тут на славу. Кожен з персонажів має свій узнаваний голос та манери. У кожного персонажа є свої унікальні фішечки. Емоції відіграні чудово. За все проходження я не відчув ніякої фальші або дешевизни в цьому аспекті. І у всього цього є тільки один недолік. Гра, на жаль, не має української локалізації взагалі. А грати з свинособачими субтитрами не варто з очевидних причин. А тому чудовий час попрактикувати вашу англійську.
Гра має нелінійний сюжет, і кінцівка буде повністю залежати від виборів, які під час свого шляху до кордону зробить гравець. Майже в кожній сюжетній ситуації буде можливість так чи інакше вплинути на хід подій, іноді просто обравши правильний варіант відповіді, а іноді й зробивши протилежне від того, що гра просить від вас. Локально такі зміни зможуть повпливати на події в цій сцені, а глобально змінити кінцівку, до якої ви йдете. Досить непогано можна оцінити, як кожен з персонажів реагує на певні наративи. Так як, наприклад, репортерка Соня не оцінить ваші бажання йти голосувати проти поточного режиму, адже саме президент Тайрак спонсує канал, на якому вона веде свої репортажі. Загалом, в кінці проходження ви можете прийти до одної з трьох можливих кінцівок. На жаль, я не можу сказати, що я залишився їми задоволений. Насправді, на мою думку, кінцівка – це найслабкіша сторона цієї гри. З одного боку, ви скоріше за все отримаєте саме той результат, якого й очікували. Але в той же час сценарій кінцівок написаний максимально просто відносно усіх інших подій у грі. Проте це всього-навсього моя думка, і вам кінцівка може навпаки сподобатися. В будь-якому разі це єдиний мінус, який я знайшов в цій грі для себе. Чим же ще гра може побалувати гравця під час проходження? Десятки і десятки міні-ігор. І всі вони дуже прості, абсолютно невибагливі до гравця. Кожна з них підібрана якраз під ситуацію, в якій ви знаходитесь. Мені сподобалося, як ці маленькі забавки підходять під події, які відбуваються з вами. Я був дуже задоволений. Такі невеличкі перебивки між сюжетами позитивно впливають на відчуття гри, даючи змогу зайнятися чимось більш активним. Сюжет подається гравцю порціями, при цьому досить нелінійно, і іноді може навіть здаватися, що події не пов'язані. І справді, місцями бувають історії саме про походження персонажа, які не рухають сюжет вперед. Проте таким чином ви можете дізнатися більше деталей про персонажа. Також є деякі сцени, які зроблені чисто для того, щоб розважити вас, і це окей. Згодом ви почнете розуміти зв'язки між усіма сюжетними гілками. Питання, які формуються під час проходження, будуть поступово отримувати відповіді, а всі сюжетні шляхи згодом зійдуться в одному місці у фіналі. Сюжетну складову я безсумнівно оцінив за діалоги та сценарії мікроситуації. Хоч гра й не може похизуватись крутою системою лицьової анімації, але актори озвучання витягують ситуацію. І ще дуже важливо відмітити музикальний супровід гри. Часом ви будете знаходити старі касети, на яких записана музика. І ці касети ви зможете запускати в своїй машині та загалом в будь-якому місці, де буде магнітофон. І музикальні треки підібрані саме для дорожніх пригод. Є і чилові пісні, і навпаки запальні. Гра буде включати вам на фоні саме ті, які підходять до конкретної ситуації, а коли ви знайдете касету з цим треком, то зможете вже його включати самі. Остання деталь ігрового процесу, про яку я ще не розповів, це циклічність. Сюжет гри умовно поділений на певну кількість проходжень. І під проходженням я маю на увазі завершеність історії кожного підлітка, якого ви будете брати під свій контроль.
І коли ви втечете або загинете намагаючись, сюжет не завершується, а навпаки тільки набирає оборотів. Тобто це дуже віддалено може нагадувати вам роуглайк, але спрощений до самої базової концепції. І навіть деяка крос-прогресія між спробами втечі буде також. Під час проходження сюжету ви зможете отримати особливі перки, які допоможуть вам в майбутніх ситуаціях, відкриють унікальний шлях проходження або просто дадуть можливість отримати додаткові ресурси. Тому будьте уважні і постарайтеся зібрати їх всі. І ще після проходження гри ви зможете почати нову гру плюс. Ці перки, які ви відкрили, залишаються при вас, і ви зможете отримати іншу кінцівку. Гра зроблена так, що за одне проходження ви не зможете побачити повну історію кожного з сюжетних персонажів. Тому, щоб побачити все, що гра може запропонувати вам, доведеться пройти гру двічі. А для того, щоб отримати всі можливі кінцівки, то навіть тричі. Що ж, кому і як я можу рекомендувати цю гру? Ідеальний формат проходження – це зручно лежати на дивані, заваривши собі чайок, запустити гру на вашій PlayStation або Xbox і абсолютно не напружуючись пройти її. Щоб пройти її повністю, вам потрібно всього-навсього п'ять-шість годин. Тому, якщо вам нема чого подивитись, або ви чекаєте серію свого улюбленого серіалу, Road ninety-six зможе розважити вас декілька вечорів поспіль. Невибагливий ігровий процес підійде навіть тим, хто майже не грає в ігри, але зацікавився сюжетом. Я із задоволенням приходив в неї на годинку ввечері, щоб відпочити, послухати музику та подивитися нову порцію сюжету. Тому, якщо у вас затишшя і ви думаєте, чим можна зайняти себе на декілька вечорів, Road ninety-six може бути саме для вас. Що ж, дякую за перегляд та бувайте здорові!